Про тепло і світлі приміщення у своїй амбулаторії довго мріяли й мешканці свалявського села Голубине. Колишню адміністративну будівлю колгоспу не ремонтували з 30-х років минулого сторіччя. Нині в амбулаторії змінили вікна й двері, відремонтували фасад будівлі. Зосталося завершити інтер'єрні роботи.
Амбулаторія загальної практики сімейної медицини село Голубине обслуговує село Голубине і ФАП село Солочин. Дорослого населення всього є 4 тисячі населення, дітей від 0 до 17 років 728. Ну, дітей у даний час до 1 року є 37. Працездатного населення є 2157.
Ми коли вже організувалися і почали на громадських зборах роз'яснювати, то вони всі дивилися і сказали, що це очередне збирання грошей, тому що кожна громада повинна мати свій уставний фонд. Ми маємо, значить, там мають бути внески, які потім поповнюються постійно. Але коли ми зробили першу частину ремонту, так, це у нас вже другий об'єкт, вони почали насторожливо і з повагою ставитися.